Доброго дня, малята! Скажіть, а в якій країні ми з вами живемо? Так, в Україні. А як називають люди себе, які живуть в Україні? І ми всі з вами українці. У нас красивий гарний край. Квіти, море, річки, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Ненька наша Україна, і для нас вона єдина. Наша Україна найкраща для нас, тому що це наша батьківщина. У нас в Україні прекрасні міста і села, поля, річки, озера, чудові парки і луги. А ще в Україні є гори, дуже мальовничі. І ці гори називаються Карпати. Діти, повторіть за мною. Гори Карпати. І я сьогодні пропоную разом зі мною поїхати і подивитись, які це гори Карпати чудові.
Є гори великі, вони вкриті травою. Є великі, на них ростуть ялинкові ліси і інші дерева. Карпати – прекрасний смерековий край. Там квіти цвітуть дивовижної вроди. Серед гір і лісів тече річка Прут, яка бере свій початок високо в горах. І вона дуже-дуже чиста і прозора. І навіть влітку, коли жарко, вода в річці холодна. А ось дикі качки прилетіли до річки. Вони шукають у воді собі їжу і купаються. Дуже цікаво спостерігати за ними. Давайте разом спостерігаємо, як ці качки купаються у річці.
На гірських річках є водоспади. Вода біжить між скель міцних, стрімчастих, тому назвали водоспад Пробій. Краса незвична, як струмені у чаші, що сильна повінь вибила колись. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Чарівні Карпати – справжній український скарб. На цьому я з вами прощаюсь, діти. До побачення.